Відтепер стояти на зупинках в очікуванні громадського транспорту чернівчанам буде веселіше, адже їх розважатиме музикою та корисною інформацією вуличне радіо.
Шановні пасажири, ви знаходитесь на зупинці громадського транспорту вулиця Шкільна. Тут зупиняються тролейбуси номер три, три А, п'ять, автобуси номер один, один А, два, сім.
В Чернівцях таких ретрансляторів з'явилось десять штук на зупинках біля дріжзаводу, університету, універмагу «Рязань», супермаркету «Колос», третьої міської та дитячої лікарень, автовокзалу, заводу «Гравітон» та навпроти лялькового театру. Ідею вуличного радіо запропонував підприємець з Тернополя, де воно вже діє півтора роки. Чернівецька влада з радістю відгукнулась на цю пропозицію.
Інтерес міста в чому заключається? В тому, що будуть постійно транслюватися новини міста. Також планується використовувати під рекламу знову ж таки тих же наших земельних аукціонів, от, або інших повідомлень, які необхідно буде оперативно передавати, щоб громадяни були інформовані.
Також з ретрансляторів чернівчани та гості міста зможуть почути графік руху тролейбусів та маршруток, соціальну рекламу та дізнатись про правила поведінки на дорозі.
Позитивно, мабуть. Ну, слишком навязчиво.
Очень нужно. Ну, потому что, во-первых, веселее ждать автобуса. Во-вторых, больш- информация. Это Черновицкое радио? Конечно, нужно, потому что, во-первых, детей предупреждают, чтобы не перебегали дорогу. Вот я сейчас стою, слушаю.
Ну, якщо воно дає якусь корисну інформацію для людей, то потрібно.
Чи не найбільше вуличне радіо сподобалось тим, хто торгує на зупинках, наприклад, цій бабці, яка продає насіння.
Веселіше, звісно.
А що подобається, коли музика чи коли якісь новини?
Коли новини.
Коли новини?
Я вже стара для музики.
Якщо ідея вуличного радіо сподобається чернівчанам, то подібних ретрансляторів в місті стане більше. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, News Chernivtsi.